Олег Пендзин, економіст, член економічного клубу. Пане Олег, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, я вас також вітаю.
Будь ласка, розкажіть нашим глядачам, що саме відбувається там з економічної точки зору. Можливо, хтось з наших глядачів пропустив. Будемо намагатися відновлювати хронологію і пояснювати, що до чого, чому воно так відбувається. Бо сьогодні з рублем щось то й сталося цікаве.
Ну, дивіться, сьогодні рубль перевалив історичну межу. Він сьогодні став котуватися більше 100 рублів за 1 долар. Тобто на сьогоднішній момент один американський цент дорівнює одному російському рублю. Дуже весело. Якщо бути абсолютно відвертим, то в дійсності наслідки цього процесу будуть надзвичайно важкі. Чому? Тому що чим дорожче долар, чим дешевше рубль, тим, безперечно, дорожчі всі ті товари довгострокового використання, вся та техніка, вся та побутова хімія, все те, що приїжджає в Російську Федерацію по імпорту. При тому, що треба розуміти, що заробітні платні російських громадян не підвищуються в такому самому темпі, і це буде автоматично означати підвищення рівня інфляції з одного боку, а з другого боку буде означати падіння реальних доходів. Чому ще, значить, власне, чому це відбувається, чому так є, незважаючи на офіційні заяви високопосадовців Російської Федерації, що вони дуже легко, скажімо, пройшли всі ті санкційні обмеження, що економіка Росії розвивається, але в реальній дійсності треба розуміти, що основне джерело поступлення доларів і євро в країну Російську Федерацію було за рахунок продажу енергоносіїв, нафти і газу. А якщо врахувати, що за останніх, ну, рахуйте, практично 8 місяців, так, 70%, 80% вже сьогодні відсотків нафти продається в дві країни, це Індія, Китай, які розраховуються не доларами, не євро, а які розраховуються юанями і рупіями, то, безперечно, поступлення вільної конвертованої валюти в Російську Федерацію різко зменшилося. Воно є набагато менше, ніж реальний попит на цю валюту від імпортерів. Чому погано юані і рупії? Тому що це є валюта обмеженої конвертованості. Нею не можна розрахуватися з третіми країнами. І навіть в контрактах з фірмами індійськими і китайськими використати цю валюту можна тільки в межах, які дозволяє центробанки тих країн. А ті центробанки також зацікавлені в тому, щоб в країну приходили вільно конвертовані гроші. Тому дозвола не так часто можна і отримати. Коротше, це є надто складні речі. Тому в даній ситуації ми маємо, власне, оцей процес, що валюти вільно конвертованої в Росії все менше, Сірий імпорт реально ще дорожче. Для російських громадян інфляція росте, реальні доходи падають. І дивіться, власне, вже сьогодні ми вже говоримо про те, що це більше 100 рублів за долар, а я вам хочу нагадати, на минулому тижні була ситуація, коли там Центральний банк Російської Федерації припинив торги на курсі 97,5 рублів за долар. І тоді всі казали, ну все, вони досягли стелі, вони зупинилися, і далі воно не буде. Хоча ті експерти, які добре розуміють ситуацію з російською економікою, казали, що це тільки початок. І зараз воно падати буде і далі. Ну от сьогодні маємо яскравий приклад того, що воно падає і далі.
А яким чином вони сьогодні намагалися протидіяти цьому? Я так розумію, що Центробанк, він проводив сьогодні позачергове засідання Ради директорів щодо ключової ставки, і начебто це якось вплинуло на курс рубля, він типу відкатився, але не зрозуміло, наскільки сильно вплинули ці ради директорів і засідання, бо росіяни вже преподносять це як перемогу.
Ні, дивіться, ну воно ж все рівно сьогодні 100 рублів за долар.
Так.
Перемога чи не перемога? 100 рублів є. Вони намагалися зробити наступне. Вони намагалися збільшити облікову ставку для того, щоб, скажімо, зробити більш дорогі гроші, щоб зосередити їх в більшій кількості на кореспондентських рахунках російських банків і таким чином зменшити тиск на валютний ринок. Тобто, дивіться, валютний ринок працює як звичайний, ну, будь-який ринок по тим же правилам. Є попит і пропозиція. Пропозиція різко впала, тобто доларів, євро різко стало менше. Рублів є багато. Якщо рублів, дивіться, значить, якщо рублів є багато, вони тиснуть достатньо серйозно. Алло, ви мене не бачите, ні? О.
Ні, зараз побачили, почули, вже відновився зв'язок. Була невелика перепона, так, чуємо.
Так. Так, рублів є багато, вони тиснуть на валютний ринок, і як наслідок ми маємо ситуацію, при якій рубль падає. Якщо підняти облікову ставку, якщо зв'язати на кореспондентських рахунках банків високою ставкою рублі, то тиск буде меншим. І як наслідок ми побачили, що дійсно, якби це Центробанк Росії не зробив, я думаю, що сьогоднішній день закінчився би курсом 110 рублів за долар, тому що в Російській Федерації реально почалася на валютному ринку паніка. І оця паніка, вона могла спровокувати і подальше падіння курсу. Але ще раз, треба розуміти, що сьогодні я би не сказав, що він сильно відкатився. На 2-3 рублі за долар він відкатився, але умовна цифра 100 рублів за долар лишилася без змін. Так що поки що ми маємо таку картинку.
Угу.
Але ж реальний курс на чорному ринку, він завжди відрізняється, особливо в Росії, в тих умовах, в яких вона перебуває, в економічних. А реальний курс на чорному ринку, який може бути в цьому випадку?
Ну, дивіться, реальний курс на чорному ринку напряму залежить від загального обсягу готівки. Тому що, як правило, чорний ринок – це ринок готівковий. Я вам хочу нагадати, що, власне, зараз ми з вами говоримо про безготівкові долари, а з самого початку активної фази бойових дій першим пакетом санкцій, які були введені після 24 лютого 2022 року, було заборонено завозити в Російську Федерацію готівковий долар і готівковий євро. Тобто в них вже рік достатньо важка ситуація із фізичним наявністю готівки. А якщо врахувати, що більшість російських громадян тримає свої заощадження саме в доларах, то в той момент, коли починається така валютна паніка, люди миттєво вишиковуються величезними чергами до обмінних пунктів і до банківських віконечок, де вони знімають свої долари і євро. І це ще більше однозначно створює паніку. Тому на сьогоднішній момент готівковий долар можна купити набагато дорожче. І по тих цифрах, що бачив я на сьогоднішній момент, це значно більше 110 гривень, 110 рублів за долар. Мова йде про готівку, тому що 100 рублів за долар – це є, власне, безготівковий курс.
Угу. Почули вас. От є певні ще прогнози, прочитав, що курс долара на Мосбіржі перевищив 100 рублів і в момент відкотився до 98. Дефіцит валюти 3 мільярди доларів на місяць. Без рішучих заходів долар добереться до 115-120 рублів, прогнозує Алор Брокер. Тож, як ви думаєте, як швидко дістанеться до цієї відмітки? Бо я вже не питаю, чи дістанеться, чомусь я впевнений, що так може відбутися.
Дивіться, одним з рішень російський Центробанк вирішив почати активний продаж золота через швейцарські банки. Він і так продавав щомісяця десь приблизно по півтони золота. Він зараз має на меті збільшити продаж, але тут є ж яка ситуація. Коли ви продаєте великі обсяги золота, ціна на нього моментно падає. Тобто, коли ви продаєте велику партію, вона однозначно ринок підриває, тому що там також діє принцип попиту і пропозиції. Так що в даній ситуації, я думаю, що це їх не сильно врятує, але принаймні хоч якимось чином дасть можливість надходження в країну, власне, отої вільно конвертованої валюти, якої катастрофічно не вистачає. Тому що, ну просто, щоб ви розуміли, навіть за ті самі шахіди іранські Росія вимушена розраховуватися доларами, а юані і рупії ніхто в них брати не буде. Тому в даній ситуації треба розуміти, що Росія сьогодні активно шукає шляхи для отримання вільно конвертованої валюти в свою країну. От, власне, вони вирішили зараз активно починати продавати золото.
А нагадайте, будь ласка, я вже не пам'ятаю, думаю, наші глядачі в тому числі, вони ж на початку, коли курс рубля на початку повномасштабного вторгнення почав йти до долара, почав йти дуже рішуче вгору, вони начебто намагалися стабілізувати, і в певний момент часу у них це вдалося. Вони зараз ті ж самі механізми використовують?
А давайте я вам нагадаю, скільки в серпні, вересні минулого року коштував газ в Європі. 1000 метрів кубічних газу коштувало 2,5 тисячі євро. І росіяни дуже активно спекулювали на цьому ринку, тому що Європа була в той момент абсолютно беззахисна. Вона не розуміла, що їй робити, тому що ціни підскочили дуже сильно. І от, власне, оці надзвичайно великі ціни забезпечили в Російську Федерацію приток тої валюти, який, власне, і вдалося їм стабілізувати курс рубля. Але давайте ми згадаємо, що з того моменту Європа предприйняла достатньо багато дуже цікавих речей. Зокрема, вона запустила активно LNG-термінали, вона перейшла на власне, скраплений газ, який йшов з Америки, і, зокрема, із Китаю. Ну, от уявіть собі, та в той момент, коли росіяни продавали європейцям газ за 2,5 тисячі євро за 1000 метрів кубічних, по силі Сибіру вони в той же самий момент Китаю продавали той самий газ по 170 доларів за 1000 метрів кубічних. Що робив Китай? Він брав цей газ, зріджував його і відправляв в Європу продавати за ті шалені цифри. Ну, такий цікавий спосіб субсидіювання китайської економіки за рахунок російського бюджету. В той момент, коли дійсно там ціни були надзвичайно великі, європейці різко збільшили кількість скрапленого газу на своєму внутрішньому ринку, запустили старі свердловини на півночі Європи, доля російського газу різко впала. Сьогодні ціна газу на європейському ринку становить 250-300 доларів за 1000 метрів кубічних. В 10 разів менше, ніж було рівно рік тому. Тому використати той самий механізм, який був минулого року для стабілізації російського рубля і надходженню великої кількості валюти на російський ринок, вже не можна. Тому що і доля газу російського на європейському ринку впала, і ціни набагато нижчі.
Почули вас, пане Олег. Я вам дякую за такий всеобічний огляд цієї ситуації. Будемо долучати вас знову в наші ефіри. Бажаю вам гарного вечора. Дякую.
До побачення.
До побачення. Олег Пендзин, економіст, член економічного клубу, долучався до ефіру.